Ось ця новобудова стала для Володимира фатальною. Зараз тут продовжує кипіти робота. Будівельники про випадок чули, але нічого не говорять.
Що можна говорити? Не знаю, які там там прораб, який там прораба, який там начальника, там щось там. Ми не звідки знаємо, ми нічого не знаємо.
Ми з ними зв'язку не маємо. Ми туди рідко коли ходимо. А так, ну тоді було, ми пішли. Ми в четверта година йдемо додому. А коли та ще пригода стала, то не знаю.
За інформацією Департаменту цивільного захисту, молодий чоловік упав з шостого поверху під час демонтажу риштування. Не на камеру будівельники зізнаються, хлопець впав ось на це бетонне перекриття. Та удар був настільки сильний, що кров видно навіть на піску. Наразі причини події з'ясовуються. Відомо, що хлопець працював на будівництві за цивільно-правовим договором та без трудової книжки. Тому усі умови праці були узгоджені письмово лише з представниками забудовників.
Якщо правила безпеки були порушені всупереч всім нормам самим постраждалим, і це буде доказано, то в такому випадку відшкодуванню шкоди не підлягає. У випадку ж, якщо винен все ж таки було внаслідок, стався нещасний випадок внаслідок недотримання правил безпеки будівництва з боку замовника, і, і вина буде доведена його, тобто посадових осіб організації, то в такому випадку відшкодуванню дійсно підлягають.
За безпеку на будівництві також повинен відповідати Держгірпромнагляд. Розповісти про статистику нещасних випадків в управлінні нам відмовилися. Адже, як запевняють, кількість таких трагічних випадків на будівництві незначна. Ірина Качмарик, Юрій Матьора. Новини.